Газового котла Vaillant T чотири. Пішли морози, у багатьох виникає питання, що котел не додає тепла. Значить, від чого воно залежить? Як тепло забирається від вогню, як воно циркулю-, циркулюється і як воно віддається. Ну, як працюють батареї, тепла підлога, тут пояснень не треба багато. А от тут, тут є моменти, які треба, на які треба звернути увагу. Перше. Камера згорання. Колектор, з якого виходить огонь. Пару рядів стоїть таких штампованих листів, всередині дюзи, з них виходить огонь. Значить, вогонь має виходити зі всіх дюз, по всьому полю. Не має бути пропусків, не має бути що так половина горить, половина не горить, і, або низьке полум'я. Значить, висота полум'я при нормальній роботі котла два з половиною — два сантиметри. Якщо буде півтора, один, то вже він мощності додавати не буде. Якщо воно буде валити аж сюди, от зовні виходити, тут ні про яку економію вже мови немає. Як його відрегулювати, це висоту полум'я? Значить, на газовому крані стоїть заглушка, не заглушка, така планка. Під цією планкою два винта, два жикльори. Правий жикльор регулює висоту полум'я в робочому стані котла. Закручуєш жикльор, полум'я піднімається, викручуєш, полум'я опускається. Бувають випадки, коли той жикльор вже повністю викручений, а висота полум'я така, що впирається в теплообмінник і, і більше йде. Значить, про що це говорить? Що великий тиск в системі, що вже не вистачає запасу регулювання газового крана, щоб встановити нормальну висоту полум'я. В зимовий час таке явище дуже поширене може бути. Чому? Тому що споживання газу людьми збільшилось. Газовщики, щоб забезпечити прийнятний тиск на кінці лінії, піднімають на виході. І ті, хто підключені на ближче до виходу, в них тиск росте. А на газовому крані Т чотири там буквально міліметри водяного стовпа мають значення, як він буде горіти. І коли оце полум'я дуже велике, от, то доходить аж до того, що котел відключається. Чому він відключається? Тому що от між цією залізякою, між колектором і електродом іонізації при вогні є, утворюється зона іонізації. Коли тиск газу підвищується, Язичок вогню відходить від цієї от залізяки і починається там на міліметр-два вище. Котел це сприймає як розрив зони, вірніше навіть відсутність зони іонізації, вважає, що газ не подається, і виключає котел. Вискакує кнопка аварії. Що робити? Значить, прикрутити кран, який подає газ на котел. Візуально, дивлячись сюди, яка висота полум'я, прикручуєте, прикручуєте, щоб вогонь став нормальної величини два-два з половиною сантиметри. Це що стосовно горіння вогню. Що стосовно другого елементу, теплообмінник. Як правило, забруднений ззовні, забруднений всередині, закипілий. Значить, ззовні прочистити, продути. І якщо є необхідність, то взяти мідну металеву щітку і особливо знизу пощищати то все. Без фанатізму, так, щоб не повідривати ребра, які забирають тепло, не пробити дирку, щоб він був чистий, потім продути. Те саме і на колекторі. Тут же можна металевою щіткою. На виключеному котлі добре його віддерти, відчистити, щоб всі дирочки були чисті, звідки має виходити газ. Всередині теплообмінника закипає. Якщо його не мили ви, не знаєте, хто там його мив до вас. От, характерною ознакою, що його пора мити, бо якщо його не мити, він погано забирає тепло і передає його на воду. Є те, що він починає стріляти, потріскувати, ще якісь шуми там появляються аж до таких різких, що дійсно воно вже насторожує. Вогонь гріє, теплопередача погана, там утворюються всякі зони, які отак от себе ведуть такими шумами. Тобто зашумів, пора мити. Як воно миється, в, в інтернеті є. Третій елемент – обшивка, стан камери горіння. Вона всередині обкладена таким теплоізолятором. Пластини такі вставлені. З часом вони викришуються, вигорають, прогибаються, карьожаться, нахиляються, що затуляє теплообмінник, затуляють там проходження вогню. Треба зняти обшивку камери згорання, подивитися, в якому стані вони там є. Якщо є можливість їх поправити, вирівняти, якщо вони вже в такому стані, що то зробити не можна, значить треба купити нову теплоізоляцію і поставити. Вона є готова, вже нарізана під цей котел, а є така, що продається листами, взяти, купити лист, вирізати і виставити її там. Бо якщо експлуатувати без теплоізоляції, <clears throat> то дуже тепла, багато тепла буде йти на стінки камери горіння і знову ж таки йти в трубу, а не гріти хату. На це треба звернути увагу в теплообміннику. В другому теплообміннику те саме.
Вода йде тонкою струйкою, погано нагріта. І самою основною ознакою, що його треба мити, є те, що от при виключеному котлі, виключеному, включаєте тільки воду. Вода йде там якоюсь струйкою, температура п'ятдесят градусів, до прикладу. Кран закрили, вогонь погас, тобто тут нічого не гріє, а температура на термометрі, опа, пішла рости. І росте так була п'ятдесят, стала вісімдесят, дев'яносто. Це значить, що його вже треба мити всередину. Як його мити, теж в, в інтернеті є. Третє. Далі. Циркуляція. Циркуляція тут два моменти. Перше, як працює циркуляційний, як ходить, йде робота по байпасу. Циркуляційний. Там основна причина – конденсатор. Він з часом втрачає ємкость, потужність насоса, яка мала бути нормальною дев'яносто ват, вона падає. От. І він не може, не має достатньо сили, щоб пропихати воду по системі. Циркуляція падає, він починає тут циклити, частіше включатись, грітись, а вся причина в конденсаторі, що його треба взяти і поміняти. Якщо нема чим його поміряти, постав, купити, поставити туди на два мікрофаради, якщо він туди не вміщається, вивести дротики назовні, підключати ззовні мікро... конденсатор. Кому є потреба підняти, хоче підняти потужність, то її з дев'яноста можна підняти до так, сто тридцять — сто сорок ватт. Шляхом підключення до того, що є конденсатор, підключити ще один. Ну, десь так, що було чотири, чотири з половиною мікрофаради, але не більше, бо більше вже буде насос грітися, а толку нічого не буде. От, характерною ознакою, що циркуляційний працює нормально, є як ходить трьохходи. Якщо він на воду, на опалення переключається чітко, так, переходить буквально там дві секунди, він в одне положення, дві секунди в друге, значить з циркуляційним все нормально. Треба дивитися ще, як байпас. Байпас любить, що таке байпас? Значить, така трубка, яка стоїть, от вона, вона стоїть між виходною трубою і обраткою. Діаметр, що тут, що тут однаковий. От. Ніяких там органів управління, клапанів, електроніки, нічого нема. Він працює сам по собі автоматично. Поки він холодний, холодний котел, якщо через холодний котел просто качати воду, без підводу сюди тепла, то кількість води, яка пішла, вірніше прийшла от сюди до байпасу по цій трубці, вона поділиться отут. Сюди піде половина, сюди піде половина. І тут так само. Звідси забереться і звідси половина. Тобто літр води проганяєте, в систему пішло пів літра. Це суттєвий недос-, недостатня кількість теплообмінника, що, що йде в, в систему. Як далі виходить? Вода починає нагріватися, щільність її падає в нагрітої води. І тут вже, за рахунок того, що тут вода набагато холодніша, ніж по байпасу йде, от ця вода починає домінувати. І так при температурі вже шістдесят сімдесят основна вода вже йде по, по циркулює по великому колу. Тобто байпас любить температуру. Але з другого боку тут вилазять інші їжачки. Перше, великої температури не любить теплообмінник. При температурі п'ятдесят і більше починають випадати солі. От, а п'ятдесят ми бачимо тільки на термометрі, а там на пластинах в місці контакту металу і води там вже значно більша температура. <clears throat> Тобто, якщо є можливість, то треба тримати температуру на котлі п'ятдесят зимою, коли треба, щоб вода пропихалася, циркуляція піднімалась, треба піднімати до шістдесят-сімдесят градусів по термометру. В ущерб того, що буде закипати теплообмінник, але більше тепла піде в систему. От такі от основні особливості, які треба знати, а де дівається тепло на котлі.